Дві тисячі двадцять п'ятого року колегія суддів Судової палати з розгляду цивільних справ Львівського апеляційного суду в складі головуючого судді Левика, суддів Крайник Шандра, секретар Капсярук за участі в судовому засіданні заявниці Куровської, представника заінтересованої особи Максиміва, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Львові цивільну справу за апеляційною скаргою Буського відділу Державної виконавчої служби у Золочівському районі Львівської області Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції на ухвалу Бродівського районного суду Львівської області у складі судді Рахімової двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у справі за скаргою Куровської Надії Василівни на дії та бездіяльність органу примусового виконання встановила. Відповідно до статті двісті шістдесят восьмої частини шостої статті двісті п'ятдесят дев'ятої Ц П К України суд вважає за необхідне проголосити вступну та резолютивну частину судового рішення, складання повного тексту судового рішення відкласти на десять днів, керуючись статтями триста шістдесят сім, триста шістдесят вісім, триста сімдесят чотири, частина перша прим. першої, триста сімдесят п'ять, триста вісімдесят один, триста вісімдесят два, триста вісімдесят три, триста вісімдесят чотири Ц П К України постановила апеляційну скаргу Буського відділу Державної виконавчої служби в Золочівському районі Львівської області Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції залишити без задоволення, ухвалу Бродівського районного суду Львівської області двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року залишити без змін. Постанова набирає законної сили з дня її прийняття та може бути оскаржена в касаційному порядку шляхом подання касаційної скарги протягом тридцяти днів з дня складення повної постанови безпосередньо до Верховного суду. Головуючий судді підпис. Зрозуміло, так, ну? Засідання закінчено.